Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Заїхав на базу. Так, найближчі годинки нікуди не планую рушати. Забрали сьогодні установки, там на неповні 30 тисяч ваших гривень з банки для систем кондиціонування бойової техніки. Також ви там грошей накидали, там тисячі півтори в банці залишалося, то я взяв, заправив он на 1000 гривень солярочки в бусичок, так? От, заїхав. І взяв собі пару шоколадок. Оці ось посилки також позабирав. Mono bank картку нову, бо стару заблокував і спалив в буржуйці. Треба буде відосик зняти. Мене вперше в житті я трапив на онлайн шахраїв, причому такі, ну, ексклюзивні, на мій погляд, шахраї. Там така цікава ситуація. Я з нашим любим відеоредактором зроблю відео з вставками скріншотів. Ну, реально прикольний випадок. Тобто, ну, у підсумку я прилип на 100 гривень, так, ціна перевипуску картки. Забрав, все, буду користуватися. Все, вон там балончик. Ось тут триплекс танковий, про нього є окреме відео. Там ще гаразд, ну і он там позаду робочий інструмент. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо. Пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.